двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертий рік, починає достигати нектарин Сільвер мун. Зараз швиденько його зважимо. Трохи його тут оси доїдають, тим не менш. Ось це більший, ось це менший. Приблизно ось такі вони. Так, зараз я швиденько цей передам там одній людині, щоб скуштувала, а вже смак. Та смак і так, ви, думаю, знаєте, неймовірний, але продовжу, розріжу, тоді ще раз розповім. От, сорт дуже, дуже смачний, один з найсмачніших. Звісно, оси його жруть, але, але що є, то є. І так, продовжимо відео вже двадцять четверте серпня, День Незалежності. Так, достигли тут ще деякі сорти, тому я вирішив трошки об'єднати. Так, це у нас Симфонія нормально достигша. То вона менше, оцю будемо куштувати. сто тридцять вісім, а це на дереві була двісті сім. Так, досить таки врожайний сорт. Так, Тендресс дуже перегрузився, тому вага така. Ну, по факту він має бути крупніший. Там просто дерева були всі на землі. Я не маю часу зараз ходити, все показувати. Десь якогось року, як може буде чуть більше часу, то знімлю. Дуже перегружається сильно, так само, як і доусер. Там обліплено просто капець. Я ще не дойш-, не доходив туди, не обрізав його, то там просто дерева на землі лежать. Прям верхівки так полягали. Так, це у нас е, Морсіані лишився той, що оси не з'їли. Тому там були крупніші, там десь були сто сімдесят грам, але лишився тільки цей. Від тих, я думав, пару днів почекаю, щоб він нормально достиг. О, а там на шкірки полишалися. Тому взяв, взяв вже цей, він не зовсім достиглий, але просто, ну, ще два дня почекаю, щоб він нормально достиг, і там не буде що брати, бо він тільки не достигає, і оси його зразу потрошать. Так, Вайт леді. Ну, тоже, тоже оси вже його чікають. І Сільвер мун менший. Ну, більший там я показував, там було двісті з копійками. Так, зараз я порозрізаю, щоб відео не тягнути, потім не монтувати дуже довго, бо трохи часу не вистачає. Ладно, зробимо зараз швиденько. Так, я швиденько порозрізав. Тут ще у нас Роял Естет. Поки різав, нагадав, що достиг.
Так, я чуть порозрізав вже теж. Ну, така вага. Все-таки довисів. Я думав, що ось його сожруть, але, але довисів. Так, значить, абсолютно всіх кісточка відділяється. Прекрасно, оце Сільвер мун. Тут кісточку трошки рознесло. Так, десь я її викинув. От її рознесло просто. Тут дуже мало було плодів на дереві, бо під заморозок попало. І, і пішов чуть дощик і кісточки порозносило. Так, це в нас Вайт леді, теж кісточка відділяється. Бачимо, ось така м'якоть з червоними такими прожилками, досить гарна. Е, Морсіані, кісточка відділяється прекрасно. Жовтом'ясий. Тендресс білом'ясий, кісточка відділяється прекрасно. Симфонія, жовтом'ясий, кісточка відділяється прекрасно, має ось такі червоні прожилки. Ну і Роял Естет. Тільки червоний від кісточки. Теж кісточка відділяється прекрасно. Так. Значить, будемо зараз перевіряти смак. Ну, скоріше за все, тут по смаку будуть на першому місці це Роял Естет і Сільвер мун. Я майже впевнений. Ну, перевіримо. Так. Вайт леді. Так. Приблизно, виходить, на першому місці це Роял Естет і Сільвер мун. Так як я і казав, дуже солодкий. Роял Естет більш такий насичений смак. Сільвер мун більш ніжніший, але дуже-дуже солодкий з маслянистою м'якотю. Ну, цього року він чуть-чуть відчувається, що заморозок його сильніше вдарив. І ніби чуть-чуть цукру менше, ніж були попередні роки. Все-таки це, це я помітив по цьому сорті і по Мортіані теж. Теж він такий ніби цього року трошки кисліший. Попереднього року він був смачніший, хоч, хоч і цього року жаркіше, але я так бачу, весняні заморозки вони трошки повпливали на смак. Далі. Вайт леді. Є гармонійна кількість і цукру, і кислоти. Дуже класний, все шикарно, яскравий, все. От. Но Симфонія, через те, що в неї більше цукру і більше кислоти, вона здається яскравішою. Хоча по факту, що Симфонія, що Вайт леді, я з, один, з однаковим задоволенням буду споживати. Ну, тут вже, може так просто, я, як кому який смак більше до вподоби. Мені що той, що той однаково. Прекрасно. Так, Мортіані і Тендресс, трошки вони м, слабші по смаку від цих всіх інших.
Здаються більш ніжнішими і ніби трошки, як скажемо, більш прісноватими. Ну, можливо, просто цього року вони були в самому низу ділянки і, скоріше за все, їх там просто прихватило саме більше. Бо буває навіть таке, я от брав один плід Мартіані скуштувати, е, їм з одної сторони, та якийсь такий недобрий, беру з другої сторони, та шикарний смак. Тобто так і видно, як м, заморозок йшов з північного е, сходу, так і всі сторон, сторони цього Мартіані, всі плоди з цієї сторони, вони мають такий ніби, ну, трошки прісноватий смак. От. А з південного заходу шикарно. Там навіть така чуть-чуть червоні такі прожилки. Не знаю наскільки, ну тут видно. Тут не пойме вже з якої сторони той заморозок був. Ладно. <clears throat> О, то що можна сказати? Тендресс і Мартіані, в них саме менше кислинки, ну і саме менше цукру. Тобто вони дуже-дуже ніжні. Більш яскравий смак — це Симфонія і Вайт леді. І є достатня кількість кислинки, і достатня кількість цукру. Но абсолютно без кислинки це Сільвер мун і Роял Естет. Звісно, для мене, для, як для любителя дуже солодкого, прям чим солодше, тим краще, то це Сільвер мун і Роял Естет, вони в мене на першому місці. От що є, те є.